Ну що, починаємо. Погнали! Андрей! Андрей! Бігу вже, блін. Мам, мам! Мам! Шо? Можно я погуляю с другом? Ну, конечно, можно. Стоп, а ти всі уроки вивчив? Ну, всі. Неси дневник. Неси дневник. Що це там? Двійка, замечание, плохо себе вів на уроці. І ти ще гулять собрався? Ніяких гулянок. Іди вчи уроки. Дивись у мене, якщо ти щось інше робиш, то получиш по перше число. Хорошо? Ладно. Треба знайти спосіб, що незамітно звалити з дому. Так, ну, пожалуй, присядемо, бо так мене ніхто не почує. Текс, що нам треба? Спочатку зайдемо до маман. Вот дебіли. Чорт. Мама забула закрити двері. Ладно. Наче нікого. Так, треба підігріти. Ось м'ясо. Треба піти віддалити. Піп. Чорт візьми. Що? Так, подивимось. Наче все добре. Так, ми підігріли. Це значить, що нам треба позвонити. Так, тітко. Так, а що буде, якщо... Добре, я не буду користуватись читами. Піду краще до баті. Чорт, зараз батя вийде. Фу, скільки диму. Отлично. Це наш шанс. Блін. Батя, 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 батя. Так. Нам треба це ж дуже обережно робити. Нікого нема. Зараз устроїмо засаду. Блін, треба уроки вчити. Так, книжка. О! От так так краще. Угу. Так. Вчишся? О, добре. Так, в принципі, ушов.
Тепер треба дещо зробити нам. Піти у мами там незамітно. Так, закриваємо двері. Щоб не побачила. Ну, ля ти криса. Ну, чорт, яка невезуха. Вратар де? Що ж мені його робить? Ага, добре. Що ж його робити? Блін. Чо-чо-чо-чо-чо-чо, чорт! Мене замітять. Мене замітять. Мене замітять! Що робить, що робить, як же буть? Блін. Тоді. Добре. Нет, нет, не, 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 я такого не планував. Не, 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 не. Будь ласка! Не дри по жопі, поже. Ё-моё! О, хтось написав. Ё-моё, як повезло. Ага, це мама. Ну, добре. Тоді. Скоріше, блін. А! Ха! Та пішов. Зараз десь треба знайти мітлу. Де ж та мітла, блін? О, вона. Так. Хоп-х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 оп. Ну його в баню. Ага. Зробив. Так, я вже на вершині. Тепер треба валить. Так, мені цей спрей від насікомих не треба. Тепер треба біжати. Тут, якщо що, був ремонт. Угу, нема. Де? Ай, не суть. Го! Чорт. Трохи поламалось. А тепер біжимо! Фух. Відвалив від дому.